Почувствувала таке, як горошина. Зразу в мене було таке, що лімфовузол воспалився. Страх пройшов, знову його нащупую. Таке ж ні, не може бути це лімфовузол. Звуть мене Заїкіна Віра Григорівна, мені 62 роки. Проживаю в місті Дніпро, захворіла в прошлому році, неочікувано, було дуже тяжко. Дуже тяжко в тому розумінні, що лікарі у нас у Дніпрі відносяться до таких хвороб, як онкологія, як вам сказати, бездушно. Ну, по крайній мірі, так мені здалося. Не було у них співчуття. Я розумію, що в усіх людей, скільки туди до них приходять, свої емоції, кожній людині хочеться, щоб її хоча б вислухали. Ну, на моїй практиці цього я не отримала. Ні сімейний лікар, ні тим більше онколог, навіть якось страшно було, що люди не розуміють. Мені не потрібна була їхня професійні навички. Мені було потрібно людське співчуття. Все. А потім сама себе опанувала, рішила, що ніхто нікому нічого не винен, повинна взяти все в свої руки, і моє здоров'я – це тільки моє здоров'я. Попала я на променеву терапію чисто случайно. Знаєте, в нас фронтова зона, людей дуже багато больних, дуже багато. Потрібно було 5 березня по графіку вже начати променеву терапію. А мене тільки 19 лютого записали на прийом до онколога і назначили консиліум. Консиліум рішив і постановив, що на 3 квітня я можу тільки попасти, ну це я вибиваю з графіка. І немає тоді ніякого смисла в тому, що я робила цю терапію, хіміотерапію. І мій онколог каже, в Кропивницькому є така клініка, TomoClinic. Ви, може, поїдете? Ой, отнікувалась. А потім таки рішила. Думаю, ну, що чекати? Поїду. І ні разу не пожалкувала. Ні разу. І ви знаєте, мене що поразило? Це відчуття того, що ти людина. Тебе, не знаючи лікарів, тебе прийняли, тебе вислухали, прочитали твою історію болезні, не просто передивилися, вчиталися, вислухали мене і порекомендували, що б вони хотіли мені запропонувати. Це для мене був такий гарний шок. Я вважаю, що мені повезло. Повезло, тому що в Кропивницькому, не знаю, як там В інших лікарнях. Ну тут мені дуже подобається, дуже. Лікарі чуйні, комфорт, участя в твоєму житті. Оце саме головне, мені кажеться. А тоді вже все. Персонал починає з санітарки, яка убирає, закінчуючи лікарем. Ну, це люди з великої букви. Тому, знаєте, я так боялася, зараз думаю, що якби я знала раніше про цю клініку, я, мабуть, з самого початку приїхала сюди. І всі б от хімії, все б я робила тут. Важно там як, що, скільки. Важно відношення до людини. Тим більше, що онкологія – це така хвороба, що вона зацепляє не тільки там десь тіло, а зацепляє мозок. Даже не хочеш думати, не хочеш про це, ніколи даже скажу, думати про це. А все одно хочеться, щоб тебе хтось пожалів або добре слово сказав. Це, мабуть, найчутливіше в даному випадку. Тому дякую хлопцям променевої. Молоді, завзяті хлопці, ну, я вам передати не можу. Заходьте, проходьте. Та не бійтеся, все нормально буде. Я вам кажу, я перший раз, мене руки й ноги тряслися. Я не розуміла, що це таке. Ну, благодаря їм, ну, не страшно було. Ну, от не страшно. Завели, положили. Отак, отак, не бійтеся, нормально. Щас, хвилинку, все. Тому, ну, весь персонал дуже гарний, дуже гарний. У мене діагноз онкологія другої ступені. Я вже розповідала, що неочікувано це все. Було день народження моєї внучки, у якої мама померла, а їй було тільки півроку. І ми відмічали їй день народження 4 роки. Це було липень місяць. Мій син привіз нас додому, і я після турбази пішла митись. Вийшла з ванни, чисто случайно залозу дотронулась і почувствувала таке, як горошина. Зразу в мене було таке, що лімфовузол воспалився. Потім цей страх пройшов, десь через півгодини я вже знову його нащупую. Таке ж ні, не може бути, це лімфовузол. Через день я поїхала робити мамограму, і тут мені сказали, да, це пухлина. Ну і почалося хождення по мукам. Пішла до одного онколога, і було 3 онколога. Сказали, що однозначно це пухлина, треба робити біопсію. Зробили мені біопсію і на лімфі, і на грудях, і винесли вердикт. З лімфою нормально, а тут злоякісна пухлина. Злоякісна пухлина другої ступені, операбельна, піддається лікуванню гормонів. В медичних термінах я не буду казати, бо я в них не розумію зовсім. Ну, а людськими словами сказали, так, настраюйтесь на те, що лікування буде довгим, довгим і довгим. Так воно і вийшло.
Назначили мені хіміотерапію. Казали спочатку, 4-6, в зависимості від хіміотерапії. Ну, я так настроїлась на 4, щоб ж себе піддержати. Зробили, казали, ні, треба 6. Зробили 6 терапій, важких, дуже важких. Ну, я погано відходила від них. Ну, марку держала. <laughs> Ніхто про це не знає. Закінчилась хіміотерапія, казали, що потрібно зробити операцію. Операція була в мене 8 січня. Дуже боялась, але хотіла побистріше пройти це. От я не, такий характер, я не можу чекати. Зараз нічого не відчуваю. Ну, кроме страха першої променевої терапії, зараз нічого не відчуваю. Покалування, це, кажуть, так і повинно бути. І все, поки нічого не можу сказати. Все добре вроді, дай Бог, щоб так і було. Я за променеву нічого не платила, зовсім нічого. Хімію я тут робила, я теж нічого не платила. Це все безкоштовно, в TomoClinic є договор з НСЗУ, тому держава за це заплатила. Мені як пацієнту це нічого не коштувало. За проживання я плачу. За проживання плачу 800 гривень. Проживання комфортне, кормлять 3 рази в день безкоштовно. Тому я рахую, що це нормально. Чи мені десь знімати квартиру тут, їздити непонятно відкіля і що. Я не розумію, не розуміла, як я себе буду почувати після променевої. А тут же ж медсестри, вони приходять 2 рази в день, утром і ввечері, міряють давлення, температуру, питають, як ти себе почуваєш. Як для мене це дуже добре. Тому я двома руками за клініку і всім рекомендую. Те, що я можу сказати, це нужно, потрібно опанувати себе. І тільки ти сам можеш себе настроїти на лікування. От як ти себе настроїш, без всяких емоцій. Да, емоції будуть, страх буде, невизначеність буде. От цього ніхто не застрахований і ніхто цього не піде, тому що людина так устроєна. Всі живемо, не думаючи ні про що. А не дай Бог случається отаке нещастя, то кажеться, що це вже кінець світу. Ну, хочу сказати і застерегти всіх, не дай Бог, хтось з цим зіткнеться. Не бійтеся, хвороба виліковується в наш час, виліковується. Тому потрібно настроїтись на лікування, потрібно довіритись лікарям, потрібно свої емоції, гарні емоції виплескувати на людей без агресії. Ніхто в цьому не винен, що таке случилось з вами. Ніхто не винен. Ну так случилось, ну що ж, бережіть себе і все буде добре. На мою думку, найголовніше в лікуванні – це довіритись лікарям і самому собі. Тому що якщо лікар тобі щось каже, а ти приймаєш це в штики з негативом, воно нічого не поможе. Мені так кажеться. Должны бути положительні емоції.
Ой, планів в мене багато. Перше напрош – робота. Вона нікуди не дівається. Я за гороскопом Козоріг, тому робота на першому плані. Це завжди так було. Навіть діти мене ревнують до роботи. Друге, це в мене мечта мою внучку, яка залишилась без мами. Їй в цьому році буде 5 років, півгоду піднімали саме. Мене, до такої, я не знаю, до такої вершини мені хочеться дожити, щоб вона закінчила 11 клас, щоб я побачила її випускний. В прошлому році я хотіла, як тільки узнала про свою хворобу, хотіла дожити хоча б до того, щоб повести її в перший клас. А зараз мене, навіть не знаю, як вам сказати, в мене от зірка в небі – це от випускний моєї внучки. Навірно, це мотивація сама більша. Тому мотивуйтесь, тримайтесь, все буде добре. У мене помер чоловік. Ну, так склалося, що в один рік, у 21-му році, в квітні місяці померла невістка, а в серпні помер чоловік. Стрес такий неймовірний. І коли мені сказали за мою хворобу, ну, я, знаєте, боялась сказати дітям. У мене два сина. І коли я їм сказала, старший син сказав, це не катастрофа, все нормально. А молодший: мам, ти що? Та це чепуха, все буде нормально. Вилікуєшся і будеш на фітнес ходити. Кажу, дякую, діти, дякую. Все, більше у нас розмов про мою хворобу не було. Єдине, що вони допомагають мені привезти, отвезти. Оце я на маршрутках не їжджу, мене діти возять. І за хворобу взагалі мови немає. От я здорова людина, і я рахую, що це найкраще. Якби мене жаліли, якби сюсюкались зі мною, мені було б гірше. А так все нормально. Да, було, я ж говорю, що було погано. Не то, що готовить, я їсти не могла. Сам запах мене роздражав. Ну, це такі побочки були хіміотерапії. Діти мені привозили їсти, заставляли мені з нашого кафе, де я працюю, з підприємства, приносили супіки прямо в кабінет. І я дуже благодарна людям, які розуміли, що зі мною, як кажуть, мир не без добрих людей. Тому як ти до людей, так і вони до тебе. Ну, для людей, які захворіли, головне не панікувати. Не панікувати. І гарні емоції. Емоції тільки позитивні. Тоді буде все гарно. І звертайтесь в TomoClinic. Тут вас піддержать. Підтримка – це велике діло.